Окуляри Oakley M-Frame Hybrid – це стиль, захист, комфорт та діоптрійні окуляри в одному пакеті. Основні характеристики. Тип оправи – відкрита. Модель M-Frame Hybrid – реплика. Кріплення – триточкове. Захист від UVA, UVB, UVC променів. Матеріал оправи – спеціальний пластик. Лінзи. Жовта, блідо-блакитна, коричнева з райдужним напиленням, прозора з райдужним напиленням, поляризована сіра. Що важливо, є вставка для діоптрійних лінз. Комплектація. Окуляри, знімна діоптрична вставка, 5 змінних лінз, ремінець для кріплення на голову, шнурок на дужки, серветка для протирання. Жорсткий чохол плюс м'який мішечок. Ці окуляри – точна копія популярних окулярів для страйкболу від Oakley. Якість цієї полегшеної версії повністю відповідає оригіналу за виняткову ціну. Вони забезпечують чудову видимість, демонструючи видатний захист. Окуляри мають триточкове кріплення Three-Point Fit, що гарантує універсальне зчеплення з лицьовою стороною. Носоупор з м'якого матеріалу Unobtainium забезпечує надійне зчеплення зі шкірою навіть за високої активності. Лінзи. Oakley відрізняються високою чіткістю та мінімізують спотворення зображень. У комплекті є навіть спеціальна поляризована лінза, яка вільно бореться із сонячними відблисками, покращує видимість. Кольорові лінзи для різних умов: жовта для поганої контрастності, блакитна для яскравого світла, коричнева та димчаста для універсального використання. Прозора лінза забезпечує комфортне відчуття у темну пору доби. Комплектація окулярів включає змінні лінзи, вставну оправу для діоптричних лінз, ремінець для надійної фіксації, чохол та мішечок для зберігання. При необхідності можна вибрати головний ремінь для перфорованих дужок або шнурок для носіння на шиї. Окуляри M-Frame Hybrid поєднують стиль, захист та комфорт в одному комплекті.
І ще раз про важливі особливості окулярів. Ці окуляри дозволяють встановити діоптричні лінзи. Ці окуляри – чудовий вибір для активних любителів страйкболу, велоспорту, учасників тактичних дій та інших екстремальних видів діяльності. Придбати окуляри можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро або замовити на сайті, який ви бачите на екрані.